У музеї миру університету МЕГУ відкрили меморіальну дошку Томашу Оскару Сосновському. Дошку відкрили у 212-ту річницю з дня народження митця, якого називають Волинським Мікеланджело. Томаш Оскар Сосновський – всесвітньо відомий польський скульптор, який був тісно пов'язаний з Рівненщиною, адже тут він народився у 1812 році.
Він був відомим поляком, відомим польським скульптором. Він був також пов'язаний з Волинню і Рівненщиною. Він народився в Новомалині біля Рівного. Він закінчив Кременецький ліцей і він є почесним доктором різних університетів міру.
Томаш Оскар Сосновський відомий своїми скульптурами по всьому світу. Усе своє життя чоловік присвятив творчості.
Ця людина не мала родини абсолютно. Щось там, пан Валерій, до речі, не дійшов, і ще ми не знаємо історії. Можливо, там було якесь нерозділене кохання, і, скажімо, яке йому відобразилось на все його життя. Але він так і вмер сам, не було сім'ї, і він тільки все віддавав, розумієте, цим роботам.
Головне місце у його житті займали скульптури на біблійну тематику. Свій ідеал Томаш Оскар Сосновський знайшов у постатях Христа, Мадонни та християнських святих.
Людина, яка витворила П'єту, Пречисту Діву Марію, яка йшла шляхом Мікеланджело, і хто ще в Україні щось подібне витворив.
Ректор університету, де й встановили меморіальну дошку, каже, завдяки цьому буде простіше популяризувати пам'ять про постать Сосновського.
Це дійсно талант, який потребує вивчення, і ми вдячні нашим науковцям, що вони шанують нашу історію, вивчають її. І дуже приємно, що саме наш заклад став першим в Рівному, який відкрив пам'ятний знак, пам'ятну дошку на честь цього видатного талановитого скульптора.
Додамо, на Рівненщині це вже шоста дошка, присвячена всесвітньо відомому скульптору Томашу Оскару Сосновському. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.